Привіт! Ви на каналі Growex. Наше відео – це знак задуматись над питанням, як не втратити зерно під час його зберігання. Під час зберігання запасів зернових кожен рік аграрії втрачають від десяти до п'ятдесяти відсотків зібраного врожаю. Попри те, що часто чуємо, що з правилами зберігання зернових уже всі давно знайомі, наприклад, треба слідкувати за вологістю, дотримуватися норм температури у зерносховищі та ретельно відстежувати наявність плісняви. Це все є базою правил зберігання. База. Чому ж, попри знання базових правил, втрати все одно є? Відповідь дуже проста – через комірних шкідників.
Growex допомагає годувати світ.
На зараз в Україні поширюється понад сто двадцять видів комірних комах та гризунів. Усім їм властиве бурхливе розмноження внаслідок високої плодючості. І тоді пошкодження зерна шкідниками збільшує його сприйнятливість до ураження грибними хворобами, які в процесі розвитку утворюють отруйні для людей і тварин мікотоксини і знижують посівні якості. По-друге, живлячись зерном, шкідники забруднюють його екскрементами, шкірками від линянь, відмерлими особинами, трухою і павутинням. По-третє, зерно склеюється в грудки, ущільнюється, в ньому підвищується температура і вологість, а вологе зерно привабить ще більше шкідників. І як висновок, зараженість шкідниками партій будь-якого зерна, незалежно від його цільового призначення, стандартами не допускається. Її визначають у першу чергу. У разі виявлення у зразку зерна хоча б одного живого шкідника хлібних запасів, крім кліщів, партія до приймання не допускається. А при зараженості кліщем першого і другого ступенів зерно приймається із зниженою ціною. Наслідки очевидні. Тож, як захиститись? Система заходів проти шкідників повинна бути комплексною і поєднувати в собі комплекс профілактичних і винищувальних заходів на усіх стадіях заготівлі, транспортування та тривалого зберігання. Профілактичні заходи спрямовані на недопущення комах у складські приміщення і створення умов, які погіршують їхній розвиток, стримують розмноження. Ось кілька профілактичних правил. Зерносховища повинні мати добру герметичність для виконання в них фумігаційних та інших заходів. Приміщення слід повністю звільняти від продукції, що зберігалася. З метою ліквідації осередків шкідників і запобігання проникненню їх у продукцію слід ретельно очищувати підлогу, стіни, щілини, зерноочисні машини, транспортні засоби від сміття та пилу, залишків зерна. Приміщення складів провітрюють і просушують. Необхідно своєчасно проводити збирання врожаю за оптимальної вологості, запобігати травмуванню зерна, очищувати від насіння бур'янів та інших домішок, сортувати і просушувати зерно за підготовки до тривалого зберігання на один-один з половиною відсоток нижче базової для культур, що може значною мірою стримувати розвиток розселення шкідників у складських приміщеннях. Зерно варто розміщувати роздільно та зберігати за категоріями натурної маси, засміченості, вологості, зараженості шкідниками. Не слід зберігати в одному складі зерно однієї культури кілька років підряд. Важливо проводити контроль температури насипу зерна, вологість, зараженість шкідниками, розвиток пліснявіння. Це дозволяє своєчасно виявити вогнища самозігрівання та шкідників і вжити відповідних заходів щодо їх знешкодження. На життєдіяльність комірних шкідників істотно впливає температура. Тривала низька температура затримує їх розвиток і розмноження, через що вони поступово гинуть. Охолодження зерна проводять пасивними або активними способами. Зниження температури зерна до мінус п'яти – мінус десяти градусів може забезпечити повне знищення шкідників. За виявлення в сховищах шкідників проводять обробку незавантажених складів, використовуючи препарати Актелік, Фастак. Обробку приміщень ефективно проводити профілактично перед закладанням зерна на зберігання. За виявлення шкідників у складських приміщеннях, які завантажені зерном або у зерновій масі, проводять фумігацію, наприклад, препаратом Джин, з яким ви можете ознайомитись та одразу замовити за посиланням в описі до цього відео. Не згадали ми ще за гризунів, шкоди від них не менше, адже вони є переносниками небезпечних захворювань, таких як енцефаліт, холера, ящур, чума, сальмонельоз та навіть сказ. <gasps> Стрьомно. Максимальної шкоди завдають миші при масовому розмноженні, але із-за середньої та низької чисельності ця шкода теж відчутна. Вони знищують і засмічують зерно у сховищах та на елеваторах, порушують цілісність житлових і нежитлових будівель, а також залишають після себе велику кількість фекалій і неприємний запах. Не варто чекати масового заселення складів шкідниками, необхідно проводити профілактичні заходи для обмеження їх чисельності одразу, як було виявлено сліди їхньої життєдіяльності. Один із надійних способів – використання ротенди... <laughs> На, моє любиме слово, родентицидів. Один із надійних способів – використання родентицидів. Це препарати під назвою «Шторм», «Мишолов», які також можна замовити на сайті Growex Market. Щоб замовити, переходьте за посиланням під відео. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Напишіть під цим відео, як у вас ситуація з гризунами і шкідниками в цьому році. Також тисніть вподобайку, підписуйтесь та підтримуйте український аграрний YouTube. До нових зустрічей!